Доброго дня, дорогенькі мої, доброго дня, любі друзі. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте квітня, я в своїй теплиці пікірую помідори. Не вспіваю трохи за сроками, треба було до п'ятнадцятого все попікірувати, але роботи багато і багато чого ще не зроблено, тому як є, так є. Зараз покажу те, що зроблено, і те, як я пікірую помідори. Ось я пікірувала два дні назад Дар Заволж'я, це назва сорту помідор. Ось вони за два дні підняли голови, стоять стовпчиком, все з ними добре. Роблю грядками. Ось такі грядки. Між ними е, сажу для себе помідорчики, які будуть далі потім на... тут залишаться в теплиці. Ці я продам, а для себе сажу, е, так, щоб можна було підв'язати сорт, е, забула, як називається, згадаю, скажу. Ось підписано Дар Заволж'я йде у мене. Далі у мене йде перчик Бугай. Розділяю грядки між собою, щоб не запутатися в назвах. Е, пос-, ну, допустимо, ми садимо помідори, перець, чередую. Ось для себе помідорчики висадила. Так, і далі йде у мене чайка. Чайку пікірувала десь тиждень тому. Він уже гарнюнький, його підкормити треба. І десь через тиждень можна буде вже нести його на продаж. Ось він такий встав, гарний. Чайка — це дуже ранній сорт. Всі дуже люблять Саньку. Е, ну, я в Саньки трошки розочарувалася, а чайка мені подобається. Ось для себе. Опять між грядками сажу для себе, щоб можна було підв'язати. Далі в мене йде алмаз, е, баклажан алмаз. Тут у мене грядка з астрою, яку я сіяла під кип'яток, помните? Є у мене на каналі відео, як зробити так, щоб швидко зійшла астра на насіння. Вона любить дуже довго сидіти. І тому я її висівала під кип'яток. Астра. Ось в мене два рядочки чорнобривця, він уже почав куститися. Далі тут у мене трохи печальне. Стоїть, печалиться, зараза. А я його трошки запорола. Розкажу як. Не відкрила вовремя, провітрювання не зробила, він підпікся. Це у мене лонг вайолет. Ось ось сидить вже жук. Уже жре, треба бризкати. Так.
По всій вероятності, на цій грядці колись була картопля, є жуки. Ну, я вам казала, що ми е, хату купили в ноябрі місяці. Тобто я не знаю, хто що тут вирощував. Воно сидить жук, тварюка. Видно, не видно, але жук сидить. І достать до нього не можу. Як же ж до нього дотягтися? Достала. Ось він, заразіще. Надо сьогодні обов'язково побризкати актарою. Ввечері, як сонце сяде, буду бризкати, бо, бо вони пообідають моїми баклажанами. Далі в мене йде білозерка перець, хороший, гарний, теж вже встав на ногу. І теж через тиждень підкормить, дать йому кірогазу, і піде він у мене через тиждень вже на базар. І ось два дня вчора і сьогодні пікірую помідор Настеньку. Це я вчора пікірувала, вона ось така гарненька, переночувала вже. Між грядками роблю, ось де штричечки стоять, тут у мене посаджений огурчик. Теж я, я випродаю розсаду, і щоб місце не гуляло і не, не тірять зайвий час, я зразу помічаю і зразу тикаю огурці. Надо було їх в стаканчики посадити, але не встигла, тому тикаю так просто в грядку. Сажаю артист. Мені подобається цей сорт. Артист це е, самозапильний сорт, по-моєму, голландської селекції. Е, мені подобається тим, що в ньому немає пустоцвіту, зразу йде огурчик, а тоді цвіточок, квіточка. Як я пікірую розсаду? Ось я зробила рівчачок, ось ви бачите, виложені вже помідорчики. От. Ну, на відстані десь два-три сантиметри між, між розсадинками. От. І розкладаю більш-менші на край, більші е, в центр. Ось в мене в ящику розсада, дуже щільна розсада. Ось я її беру ось так. Раз. І якщо придивитися, то в розсаді зустрічаються і малесенькі ось такі маненечки. Я їх не викидаю. У мене стоїть поряд ящик, і я в ящик їх теж пересаджую. Ось так пальцем придавила. Все, воно сидить. І оцей ящик я залишу просто для себе. Оцю тушу велику пікірую, я її продам, а для себе в мене буде в ящику. Що виживе, те виживе. Ну, виживають добре, хорошо. Я вам покажу те, що я раніше висаджувала баклажани і висаджувала перець.
Теж отак, маню, манюпунічки, такі росточки, щоб, ну, на що їх викидати, воно все гроші стоїть. Тому я для себе ось його пікірую окремо в ящик, цей ящик у мене піде, буде стояти окремо і все буде з ним гаразд. Ось розложений рядочок, бачите, щільненько так. На е, е, однаковій відстані друг від друга лежать мої помідорчики. Тепер беру ось так ось просто їх пересипаю і рукою придавлюю. Підсипала, рукою придавила. Підсипала, придавила. Нема нічого складного в цьому. А тоді отак рукою зробила, ну, рівчачок слідуючий, куди я буду далі пікірувати. Ось так. Придавила, уплотнила, підгорнула. Все це робиться дуже швиденько, але треба розуміти, що це все робиться по холоду. Тобто зараз пів шостого ранку у нас у Кривому Розі. І ось я вже в теплиці, я вже пікірую. Бо в жару цього робити не треба. Воно у вас здохне, не родившись. От часов до десяти ще можна, а далі все. Ось я зробила рівчачок. Поливати зверху не потрібно зверху поливати, поливати з чашечки, з кружечки під корінець. Зараз ще пару рядків зроблю, покажу, як я проливаю його. І вчорашні я сьогодні буду підкормлювати. Підкормлювати, вони у мене хорошо встали, підкормлювати буду для зняття стресу монофосфатом калія. Для того, щоб сформувався гарний корінець. А ті, які вже в мене встали, ті, які я вже, ну, вони у мене он ті гарні чайка, оті всі е, сині, оті всі білозерку перець, я буду підкормлювати вже азотними добривами для того, щоб у мене, я вже монофосфатом кальція підкормлювала. От, тому я підкормлю, щоб пішла більш уже зелена маса наростати. Покажу, як поливати. Ось ми їх посадили. Обережненько беремо потрошечку і під корінчик. Стараємося оце між рядочком полить, щоб не прибити голову до землі. Бо якщо голова до землі приб'ється водою, то може ваша розсада і не встать. Ну, не, не завжди так виходить, але стараємося. Стараємося між рядочком отак полить дуже акуратно.
Потихеньку. З лійки будемо поливати уже коли вона встане. От, оту вчорашню розсаду, яка вже там встала в мене, от її я сьогодні буду поливати з лійки. Туди, після обіду, як уже сонечко піде на спад. Зараз я її в жару поливати не буду. Полю тільки те, що я висадила. Ось так. Все. І отут не забува-, не забуваємо полить і оцей ящик, в який ми пікірували оцих маненічок. Тоже його дуже повільно, дуже акуратно стараємося на голову їм не лить. Ну, тут торф, не земля, тому воно встане. Воно не, то, як сказати, не забите, воно м'яке, і рослини піднімаються. Бо вчора пікірувала у ящик, а потім ще таку тортовницю, з-під торта кришка в мене була, туди ящик полила, а тортовницю забула полить. На утро приходжу, все здохло в тортовниці. Сьогодні пікірую туди знову. Ну, нічого таке бува. Ось я зробила ще очередну грядку. Ось вона. І дійшла ось до стоїчки. Оце напроти цієї стоїчки зараз буду сіяти огірки. Огірки, ось вони так виглядають. Я вам казала, це насіння сорту Артіст. Зараз я покажу. Ось. Ну, ось заглубила в луночку, вон там насінинка. Заглубила в луночку насінинка. Я три насінинки сію. Так, ось така пачечка. Артіст. Це Ефка. Це гібридний сорт раннього строку, самозапильний. І производство тут виробник Нідерланди, Голландія. десять насінин. Це досить дороге насіння, якщо порівнювати. Десь гривні три з половиною виходить одна насінинка. Це профнасіння, воно завжди сходить. Люблю я цю фірму з профнасінням. Загорнула і зараз отут поставлю паличку, щоб знати, куди я втикнула. Ось так. Щоб розуміти, де в мене зійде Огірок. Далі я помідори вирву, продам, а огірки тут залишаться в цій теплиці. І буде мені ще далі, буду збирати урожаї огірків. А між огірками можу посадити на черенкування, наприклад, хризантему. Я багато разів так робила. Так, вже десять часов, начало одиннадцатого я закругляюсь у теплиці. Все, тут бо піднімається дуже сильна жара. Багато хто питає, хорошо, коли є теплиця і є де, де пікірувати. Що робити, якщо теплиці немає? Зараз покажу, що робити, якщо теплиці такої стаціонарної, великої, як моя, немає. На промі я купила ось такі дуги. Вони йдуть в комплекті з колушками. Є готові парники. Я, щоб було дешевше, купила дуги і окремо купила агрополотно, яким буду я накривати. Цим дугам уже років, мабуть, та більш, більше за п'ять. Це точно, давно вони в мене слугу, служ, служать мені вже ці дуги. Є і парник у мене, який я купувала, е, суцільний разом з агрополотном. І от я користуюся оцим всім і роблю такий тунель. Зараз буду пікірувати розсаду, та, яка останеться для свого споживання, буду пікірувати в оцей тунель. Купувала іще ось такі дуги. Вони мені не подобаються. Вони дуже гнуться, вони металеві, вроді б то як, але метал дуже тонкий, воно гнеться, ламається, портиться. Навіщо я поставила їх на капусту? Приміряла. Мабуть, поставлю їх в два ряди і хочу капусту накрити агрополотном, щоб її потім не бризкати від білокрилки. Я вже таке робила. В мене капуста зростала, просто прикрита агрополотном, самим тонким тридцять другої, по-моєму, щільності, чи тридцятка, чи тридцять два, чи тридцять п'ять, якось так воно називається. Плотність агрополотна, і оце під ним дуже гарно, ну, зростає капуста, її не жре ніяка білокрилка, мошка, блошка і всяка зараза. Ну, в общем, і тоді вона виходить екологічно чиста. Забулася вам показати, вернулася в теплицю. Ось ящик я запікірувала мілкими помідорчиками, геть манюнечкими-манюнечкими, тими, якими, ну, по суті, треба було їх викинути, а я їх не викинула, я їх зберегла. Ось два ящика вийшло. Вот. Ось я чайку, коли пікірувала, ось у мене осталася чайка в, этому, в ящику.
Не всі е, насіння виходять одномоментно, вони виходять в різний срок і виходять ото в два, в два ряда, маленькі і величенькі. Зараз вам покажу е, синій перець, який я теж отак от пікірувала у ящики, вони в хаті знаходяться. Зараз прийдемо в хату, я вам покажу. Ось в ящиках оті малесенькі, такі геть міліпіздрики, як я кажу, і ось сині такі були. Точно такі, як от помідори, які я тільки що вам показувала, вони були точно такі. Подивіться, які вже гарні, які вже високі вони получаються. Мені чоловік казав, нащо ти з ними ото граєшся? Кому воно потрібне? Подивіться, яка гарна виходить вже розсада. Ще через тиждень її можна буде запікірувати у тунель для себе і буде непогана для мене розсада. Ось іще один ящик із синенькими. Теж було геть маньонечке, таке, що не сьогодні-завтра здохне, а воно вийшло. Ось бачите, яке гарне. Ось так це виглядає. Поки що е, накрила тільки кусок, бо агрополотно десь на дачі, мабуть, не можу знайти цього куска, який був на весь тунель, накрила тим, чим єсть. Прищепками прекрасно воно держиться. Краще, звісно, ще натягнути якусь проволоку між дугами. Ми з'єднували їх проволокою, щоб було воно, ну, жорсткість більшу придати. Але і так на сьогодні цього хватить, тому що розсада, вона боїться не скільки жари, скільки вона боїться вітру. А сьогодні вітряно, достатньо вітряно, і е, вона може просто згоріти від вітру. Тому поки що буде стоїть так. Зараз поїду на дачу, з'їжджу, може знайду кусок з цього тунелю, а якщо не знайду, то просто куплю кусок агрополотна. Плотність агрополотна тут у мене п'ятдесятка, я використовую тут п'ятдесятку. Але достатньо буде і тридцятки. Тобто смисл в тому, щоб притінити і трохи позбавити сквозняку, поки рослини не адаптуються. На цьому буду заканчувати своє відео. Бажаю всім гарних врожаїв, скорішої перемоги над пекельним ворогом. Цілую, люблю, бувайте. Слава Україні!